Кажуть, коли нічне повітря раптово стихає, а дерева перестають рухатися навіть під вітром, це означає лише одне – вона прокинулась. Її тінь з'являється раніше, ніж сама істота, довга, звивиста, майже жива. Ламія – напівжінка, напівзмія. Створіння, яке виникло з болю, ненависті та темного прокляття. Колись вона була людиною, красивою, гордою, з серцем, яке любило занадто сильно. Але зламана довіра і ревнощі перетворили її на щось зовсім інше. Легенди кажуть по-різному. Хтось стверджує, що її покарала богиня. Інші, що вона сама вибрала темряву, аби забути втрату. Та результат завжди один. Тепер немає істоти, яка б рухалась так тихо і убивала так повільно. Верхня частина ламії нагадує жінку, але надто ідеальну, надто холодну. Очі у неї вузькі, зіниці вертикальні, мов у змії. Погляд паралізує, голос манить ближче. Нижче талії – гігантський зміїний хвіст, вкритий лускою, що блищить у темряві. Він здатен обвити тіло людини за секунду і стискати, поки не пролунає перший тріск кісток. Ламія харчується не кров'ю, вона висмоктує життєву силу, молодість, сили, сни. Людина, що пережила зустріч із нею, може постаріти на десятки років за одну ніч, але виживає дуже мало хто. Вона йде слідом за тими, хто боїться бути сам. Чує серцебиття в темряві, як інші чують кроки. Може залізти в дім через вузьку щілину, може спостерігати годинами. Вона не нападає одразу. Вона дивиться, вибирає, наближається. Кажуть, якщо ти йдеш лісом і чуєш тихий шелест, що рухається за тобою в такт твоїм крокам, не прискорюй ходу, не озирайся, не вдихай глибоко. Якщо в повітрі з'являється запах жасмину, це не квіти, це вона. Ламія не женеться, вона чекає, поки ти зробиш помилку. Якщо хочеш більш розширений опис, постав плюс в коментарях.